Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава і Як побачите мерзоту Запустіння, що настане там, де і не слід бути, хто читає, нехай розуміє. Пише Євангелист Марко. Пише слова, які сказав сам Ісус Христос. І починаючи з самого кінця, хочу вам сказати, ви ж уважайте, каже Ісус, до учнів своїх, бо я сказав вам це наперед. Ми часто кажемо, що я не знав, йо, перепрошую, я, я не знав, що то так. І ми всі маємо дуже добрий розум взад. Коли хтось помилиться, ми зразу розказуємо, як то мало бути. Розказуємо, в чому він неправий. Я теж вмію думати, я знаю, як воно можна було би зробити, коли то вже сталося? Але Христос нам каже уважно, я вам сказав це наперед. Щоб ви не казали, ми не знали. Йо я не знав, що це так буде. І як побачите мерзоту запустіння там, де і не має бути. Де не має бути. Отої мерзоти запустіння. І де вона є? Чи в церкві все так добре? Чи нема там мерзоти запустіння? Чи в нашій освіті все так дуже добре? Чи немає там мерзоти запустіння? Ні? Чи в наших державних структурах все просто ідеально? Цілий світ може з нас брати приклад, так, чи там є трохи мерзота запустіння. Господи, ти нам хочеш сказати, що дні близько, і ми це чуємо. Чи хтось не чує? Часом, щоб почути, треба так, як я, голосно сказати, так? але Господь до нас промовляє трохи іншим способом. Я пам'ятаю, коли ще був маленький, і коли гриміло, там літом дощ падав, гриміло гроза, бабка казала, чуєш Васильку, Бог колачі везе? Я не розумів, що вона то говорить. Для мене було, які колачі, як воно так бабахкає. А це значить, що падав дощ, а як дощ падає на землю, проросте зерно і буде з нього щось то, що лякає людину. Саме той грім то було страшно так. І це, це Бог до нас говорить через природу. Бог до нас говорить через всякі катаклізми, які стаються. Бог до нас хоче промовити особливий спосіб туди, коли йде війна, щоб ми почули, якщо ми сидимо глухі розслабилися, коли впаде бомба, то ти си мусиш трохи пробудити. І кожен із нас. Розуміючи, що твориться навколо, повинен трохи пробудитися і побачити в собі мерзоту запустіння не тільки навколо себе, а в собі. Ми освячуємо то місце, на якому знаходимося. І ми оскверняємо те місце, на якому знаходимося через своє нутро і через свій стан душі. Церкви, святі, відпустові місця не через те, що там щось сталося добре. Бог об'являється там, де є проблема. Але люди, які туди йдуть, вони наповняють то місце святістю, своєю вірою, своїми молитвами. Люди роблять з того місця, вони його перемінюють і роблять з нього чудесне місце, місце зустрічі людини і Бога. І ми, Божі діти, маємо йти там, де є мерзота запустіння, щоб її поміняти перший раз у собі. Людину ніщо так не вчить, як приклади. Христос, коли говорив до своїх учнів, Він їх навчав своїм прикладом. Він казав, робіть так, як я. Він каже, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренне серце, знайдете полегшу душам вашим. Єрбо моє любить, тягар мій легкий є, каже Господь. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серце. Щоб в нас не було тої мерзоти запустіння. І іменно люди Божі, коли приходять на то місце, там, де є мерзота запустіння, вони її перемінюють. Бо каже, моліться, щоб то не сталося зимою. Горе вагітним і ті, що годують грудьми в той час, бо буде велика біда. І коли побачимо, що світ міняється, слава Богу, Бог віддаляє той кінець світу. Якщо ми не поміняємося, то Господь Бог. Прийде і скаже, хватить, ви не вмієте навертатися. Ви не вмієте ставати іншими. І коли то станеться, каже Господь, постануть, лежа пророки. І там будуть казати, ось Месія, ось Ісус Христос. Подивіться, який Він чуда творить. Не вірте. Христос, як прийде, усі побачать і зрозуміють. І нікому не треба буде пояснювати, що ось він там, бо як блискавка на сході блискає і її зразу на заході, так буде прихід сина чоловічого, і тоді замтримтять усі народи, і збере їх з усіх кінців світу, і всі предстануть перед ним і багаті, і бідні, і могутні цього світу, і немічні, і побачить ім'я Господнє, і знак на небі буде видно. Що Христос прийшов, тоді не треба буде казати ось Він, усі побачать. І будуть тремтіти і тікати і казати в цій горі, кинься на мене, накрий мене, сховай мене від гніву Божого. Це буде відчувати, будуть грішники, які мерзоту запустіння у цім світі розповсюдили, які стали джерелою цієї мерзоти, мерзоти запустіння. Тому кажу вам, хто має вуха слухати, Хай слухає, Бо сказав Господь, я сказав вам Це наперед. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Благо, промовимо всі від і душі від ми миси нашої. Промовимо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий Отців наших молимось Тобі. Вислухай і помилу. Господи, помилуй, помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, тобі вислухай і помилуй.